Зеленський є якимсь, ну, бульдозером, який зачищає політичне поле. Ну, тобто він же ж вистьобував всіх. Він, як ото Ленін казав, булыжник — оружие пролетариата, да, то зараз стьоб — оружие пролетариата. Чому? Тому що вони свідомо казали, ми вне політики, але кусали тих, на кого вказував Ігор Валерійович Коломойський і сопровождаючі його лица, як то кажуть. Да? <laughs> От. І у них це виходило. У них навіть там, пам'ятаєте, Мустафа Найєм з собачкою бігав в їхніх мультиках. Вони там Кличка вистьобували там за косноязычие, там, і Юлію, там Віктор Андрійович у них був там, тугий фермер, да, бджоляр там трошки на черепках повернутий. Ну, власне, вони були в політиці, тому що вони були інструментом, правда, вони були не самостійні, вони не були суб'єктами в політиці, да? Але вони були в політиці як інструмент. А потім його перетворили з інструмента політики в суб'єкт політики. Хоча перше, я, от, можна я похвалюсь?
Так.
Вперше ще коли в 2003 році було одне із досліджень, публікували я на місцевому, правда, каналі на Сумської, я тоді ще був місцевого розліва експерт, ще не всеукраїнського, і опублікували, що найвідоміший і найбажаніший політик в Україні – це Путін Володимир Володимирович.
Так.
Я тоді ж сказав, що це був 2003 рік, я сказав, що люди, ви не розумієте, Володимир Володимирович козел, от просто козел, со всією відповідальністю заявляю. А потім ще в 2013 році був такий ще Віктор Федорович Янукович, да? І коли він сказав, все, йдемо розворот і йдемо в Таєжний Союз, я кажу, так він же ж до кінця терміну не досидить. І я був прав. І Володимир Володимирович виявився ж таки козел, і Віктор Федорович таки не досидів, так що можу чесно називати себе Вангою.
Ну, так
Ну, або Касандрою, то, що ніхто не слухає. О, то не Ванга, а Касандра. Вангу якби прислухаються, а Касандра в Трої кричить, не пускайте, там цілий, блін, цей взвод Одіссеїв сидить, там, не заносьте троянського коня. Ну, а у нас троянського коня аж отак, аж внесли в 19-му році.